Я дружина військовополоненого Наливайка Петра Володимировича. Наразі десять місяців, як мій чоловік у полоні. У нас є відео з російських телеканалів, де він розказує, так, як він потрапив в полон і що там з ним відбувається. Дуже тяжко, дуже, дітки дуже переживають, хочуть до тата. Так само і морально, і фізично дуже тяжко. Чекаємо, звісно, надіємося, що скоро повернеться.
У мене син Козловський Степан Степанович, який пропав двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Торецьк. І до сих пір я його шукаю. На нашому рушнику вишито п'ятдесят п'ять бригад наших рідних, які на даний момент вважаються зниклими безвісті або знаходяться в полоні. Цей рушник став нам великою надією на повернення наших рідних. Вишивали ми його з любов'ю, вірою і надією. Вишивали всі рідні.